Вас вітає Українське Яблуко. Питання, чому я не показую своїх абрикосів в полі. Ось вони в полі, вони просто ще не обрізані. І біля будинку мені, звичайно, швидше зняти відео. У мене не так часто є. Часу багато є. Ось, ось вони, ось вони в полі. Ось вони, бачите. Такі самі, як і там. Чуть-чуть потужніші. В полі завжди потужніші абрикоси. І ось там кінець ряду, з цієї сторони цунамі. Там обрізаний, там ще не обрізані. Саджанці Golden Delicious, ми ще їх копати будемо, ми ще не всі викопали. Ось, ви бачите в ряду, які от вони обрізані, там далі і тут не обрізані, там далі видно. Бачите, це однорічний приріст, ось він. Ось другий однорічний, ось цей. Це два роки, двохрічні, всі вкриті квітковою брунькою. Там теж дворічні. На питання по живцях, тут питають мене. На сайті не шукайте живців, там в живцях живці е, зроблені перелік всіх живців під живці різних культур. Є таке відео на каналі, можете забити. Чому е, я не хочу пересилати е, наложкою? Пояснюю ще раз, я вже всім пояснюю і пояснюю. Я наложкою не пересилаю. Чому? Тому що є великі питання з наложкою. Е, якщо її пересилаєш наложкою, спакував там е, певну кількість сортів, люди різні бувають, абсолютно різні. І якщо тільки наложка, вони не збирають, не приходять і не забирають, то есть вони не спішать. І тому потім мені приходить смс-ки з нової пошти там, чи з Укрпошти, що заберіть, не забирається і так далі, і так далі. І потім мені, щоб при... прийшло назад і розпакувати, я на це не йду. Якщо вам не підходить, хочете наложкою, замовляйте в другому місці. І хай там люди вам, може, наложкою відсилають, а я поки можливості такої не маю. Ось ви бачите висоту саджанців, які ми ще не викопали. І от обрізані. Обрізані тут вже зафарбовані. Зафарбовані зрізи, цей ряд.
Ось так, щоб ви не казали. Бо такі питання ви задаєте, чому ж я не показую в саду. Не завжди в мене час є в саду показати. От. Тому і не показую. Достатньо того, що я показую біля будинку, там теж їх достатньо багато, це не одне дерево. На цьому буду закінчувати відео. Будь ласка, дивіться, як виглядають в саду, як потрібно доглядати і як три роки, чотири роки абрикосу, як він закладає плодову бруньку. Ось бачите, від самого низу. Ще запитання, що це за стрічка? Стрічка від крапельниці, від беушки. Крапельниця, вона міцна, не рветься. Беушна крапельниця, беріть, обв'язуйте, якщо вас це цікавить. Дуже багато питань, чим це я обв'язую. Стрічка, бачите, крапельниця звичайна. Ось вона. Вона вже нікому не потрібна. До побачення, до наступних зустрічей. Всі питання, будь ласка, в, в коментарях. Буду мати час, ввечері відповім. Всього найкращого, все буде Україна. До побачення.